Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо грати в таку гру, як Бравл Старс знову. Я дивлюсь, вам Бравл Старс заходить. Тому давайте далі. Предлагаю вам нокаут. Подивимося, що у нас тут за ребятки такі. Так. Ну, з командою, я не знаю, повезло, не повезло. Будемо дивитися, як грають мої сокомандники. Так, у мене є така тактика. Де вони зараз вилізуть? Почнуть. Ага, отам, отам, отам. Раз, два, три. Отак. Супер. Вже застрелили там когось. Так. Ай, що це я нажав? Давайте, друзі, далі. Отак. Раз, на тобі. Ух ти, наших вбили. Раз. Далі пішли. Два, три. Оп. Опа, отак тобі, отак тобі. Ну все, виграли ми раунд. Добре, ходімо далі. Так, голову поки що відпускати не будемо. Жалко. Ай. На тобі. О, моя голова ще й вбила когось. Так. Добре, добре. Йдемо далі, друзі. Давайте, ми повинні їх перемогти. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Отак ще на тобі. А як він щит надів, друзі, а? Не зрозумів. Друзі, а як вони щити надівають на себе? А ну. Підождіть. Тут треба розібратись. Ось, дивіться, до речі, стільки залишилось, стільки в мене вже на 15-му. Он 20-й, 16-й, 15-й. О. І стільки мені ще залишилось. Ну так. Так, давайте покращимо його. О. І як вони. Міноманія. А, зрозуміло. Ну, мені цей щит не потрібен з іншої сторони. Так. Погнали з вами далі. Друзі, ви пишете мені в коментарях, давайте грати зі мною. Ну, чи можна зі мною зіграти. Ви пишіть у коментарях одразу свій код. Я вам після цього бою покажу, який, якщо ви не знаєте. І будемо разом грати там, якщо захочете. Так. Ви тільки код напишіть. Я вас добавлю у друзі.
Так. Ух ти! Ти диви який. Противний. На тобі. Так. Нате вам, нате вам. Так, добре, добре. Супер добре. З цим треба грати отак за стіночкою, за стіночкою. На тобі, на тобі. На тобі. А, тікає, тікає. Але нам все одно. Ми зараз тут тебе примочимо на місці. Так. Йди звідси, розбійнику. Так. На тобі. Ай. Але мені здається, що він нас переможе. В кінечному ітогі. Так. Ай-яй-яй, ні. Ні, друзі. Це не те, що нам потрібно. Я здаліка шмаляю. А не так оце, вблизі. Так, першим ділом треба. Та всіх убирати тут треба. Ой, ракали у нас команда. Нате вам, на тобі. На тобі. Ай-яй-яй. На тобі. На! Добре, друзі. Змогли, перемогли. Захотіли, забрали і пішли, так, друзі? Так, давайте далі. На, на, на. Куди ти їх відштовхнув? Ну, як макарьока? Так, друзі. Мені сподобалось. Так, так, так. Далі. Мочимо їх. Так, друзі. Дуже добре. Дуже добре. На! Супер! Просто супер, друзі. Я знову зірковий ігрок. Ну, не знаю, давайте далі. Так. Ідемо далі, далі, ще раз далі. Не знаю, як вам, а мені він трішки подобається. Оцей ігрок, який у мене. Чи персонаж. Ну, прикольний. Але для отаких от боїв, щоб за стінкою. Ну, як дід Динамайк. Коротко кажучи, як це дід Дінамайк номер 2, тільки трішки з іншим орудієм. Так, а де оця Шеллі? Шеллі. А де Шеллі? А, он вона де. На тобі, на тобі. На тобі. Добре. З Шеллі розібрались. Супер! Ідемо далі, друзі. Я не знаю, якщо ви додивились до цього моменту, як ви його взагалі. Ладно, добре.
Так. Мочимо їх, друзі, мочимо. Так. Так, так. О, вийшла, накрасилась. <laughs> Накрасилась, друзі, от, бачите, накрасилась і вийти рішила. Тут уже всю її команду розібрала, а вона тільки накрасилась. Все, супер. Всуху їх. Перемогли. Так, тепер Макс, зірковий ігрок тут у нас. Так. Давайте далі. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені червоного шара знімати чи ні. Бо я оце тільки червоний шар 4 мені дужче всіх подобається. У нього і геймплей такий комфортний, я б так би сказав, і графіка там у нього супер. Мені подобається. Так. Досить гарно. Так. Так. Давайте так йому. Давайте випустимо мою голову. Оп. Оп. Супер! Раунд виграний. Так, давайте щось тут накреслимо. Чи намалюємо. Ану, не ображай мого друга. Мого сокомандника, я б так би сказав. Так. Далі. Ой-ой. На! Супер! Зірковий грок. Так. Давайте ще разок. І давайте зараз трошки іншу тактику зробимо. Зараз я вам покажу яку. І так, дивіться, ми з вами йдемо сюди. Ультуємо одразу. Чи не ультуємо, а включаємо. А тепер отак от просто всі, хто вже вийшов. Так. Не піджидаємо їх, а всі, хто вже вийшов. Оп, накриваємо отак. Оп, супер. Оп. Ай. Зараз мене, правда, накриють, але то нічого. Ха-ха. Що, не можеш мене впіймати, так? Ото й не впіймаєш. Оп, оп. Супер! Тактика, в принципі, робоча теж. Схожа дуже сильно з першою. Так.
Так. Так. Так. До речі, друзі, я дуже сильно гарно пам'ятаю, як додавали оцього героя. Ось оцього, що справа. Оцей він, так. Я зараз з ним борюсь. Я не знаю, як його називають, але я дуже сильно пам'ятаю, як його хотіли мої друзі. Так. Ай! Підставив я сильно нашого про. Так. Ну добивайте Поко. Поко, добивай Поко. Ну він нуб якийсь трішки. Треба йому було добивати, виходити та напряму добивати Поко. А зараз його, звичайно, задавили тупо. Так. На тобі, на тобі, на тобі. Нате вам там. Приємно? Нате. Я вам зараз так тут подавлю. Нате вам. Ні, ну не вбивайте. Я щас вам дам вбивай. Я щас вам дам. Тільки спробуйте. Отак. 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 Отак іще раз. І отак. Що ти? Було 2 на одного. Тепер 3 на одного, бач? Як ти негарно зробив з моїм другом, а тепер ми тобі відомстили. Так, друзі. Уже 14-й ранг. Все. 15-й я доб'ю трішки сам, а з вами я почну бити. Давайте Гаса. Це ж газ? Газ. Давайте виберемо, що воно таке, що це за газ. Або Емс. Ні, давайте газ. Так, газ. Що це за газ? Мені дуже цікаво, бо я на ньому пару разів грав, але я все одно не зрозумів, що це за. Це було давно дуже. Так. Ага. По геймплею як пчола. Цікаво, цікаво. Як пчола по геймплею. Ой-ой-ой. По геймплею як пчола. Так, добре. Ага. Опа, щит. Ну, прикольно, я вам хочу сказати, прикольно. На пчолі я вже грав. Ви бачили, як я на ній грав. Пчола мені не подобалась, я на ній дико бомбив. Так. Так, далі йдемо. Оп. Що за команда, друзі? Просто розрив. Ха. Так, дуже добре.
Прикольний газ. Так, друзі, подивіться обов'язково цей відеоролик. А на цьому доки що все. Всім до побачення.